Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А що тут у моїх четвірочок? А у моїх четвірочок п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це день конфлікту. Щось будете конфліктувати. Знаєте, як ото, чи варта перемога втрат? Подумайте. Якось ви виграєте битву, але залишитеся якомусь з великим осадком негативу в серці. Давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано. З чим це пов'язано? Чому? Яка причина, що ви будете в цій п'ятірці мечів у цій конфліктній ситуації? Ну, якась незрозуміла ситуація. Страхи, незрозуміла ситуація. Що за незрозуміло? Не знаєте, що діять, як діять, куди діять. Ну, якесь таке. Даже я не то, що скажу, що не знаєте. Ви не хочете. Ви не хочете нічого робити. От щось ви так стали в позицію, це в минулому. Яка в минулому, як наче стали в позицію, я нічого нікому не даю, не хочу нічого кудись. У мене страх щось кудись вкладати, щось робити. Моє є моє. От на даний момент будете ви в енергії короля, і ви відходите. Да, оця буде конфліктна ситуація, я не хочу нічого робити, і ваша упертість по королю пентаклів, тобто настаюю, да? Хоча може це бути і фінанси, да? Король пентаклів – це у нас ще стабільність. Да? Уходите від своєї стабільності, якось будете відходити. От конфліктна ситуація, то, що ви не хочете, да? От якось треба зробити. І дія, ви зробите те, якщо вам подобається. От, знаєте, можуть вам щось нав'язувати, казати вам, що треба там зробити, да? А ви такі, я не буду це робити. Ну, це з минулого. Я так робити, як ви просите, не хочу. Я не буду тратити свою енергію, не буду тратити свої ресурси, я не буду вкладуватися в те, в чому я не впевнений, да, по луні. Чи не впевнена, не поняли, розмінюємо. І от ви виходите в конфлікт, в п'ятірку мечів, тобто ви починаєте якусь конфліктну ситуацію з кимось, і неважно з ким, і ви уходите у цю конфліктну ситуацію, тобто не прислухаєтесь, не йдете, ви доказуєте своє, або вас відходять від вас, кажуть, та ну вас, да, якось, ви розходитеся, скажімо, розходитесь, кожен піде своєю дорогою, кожен піде по своїй землі.